Нещодавно благодійний фонд «Поліський оберіг» народного депутата України Владислава Атрошенка започаткував програмну діяльність під назвою «Допоможемо разом». Першим її учасником став 25-річний Олександр Слесар. Хлопець рік тому потрапив у ДТП, став інвалідом. У останній день серпня волонтери фонду передали йому кошти, необхідні для післяопераційної реабілітації. Всього 11 тисяч 10 гривень 47 копійок. Ці гроші пожертвували небайдужі чернігівці на вулицях міста протягом липня-серпня.
Сестра моя не верила, что вообще такое возможно. Я стучалась во многие двери, писала многим депутатам. А получается, что больше всего помог этот фонд и вы, дети. Спасибо вам большое.
Волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» народного депутата України Владислава Атрошенка, більшість з яких звичайні школярі, не припиняють залучати пожертви для реабілітації Олександра.
Очень хорошо, что есть такие люди, которым не безразлична судьба других людей. То есть я надеюсь, с их помощью я быстрее, так сказать, оклемаюсь, встану на ноги и снова начну полноценную жизнь.
Благодійний фонд «Поліський оберіг» вже тривалий час допомагає людям. Владислав Атрошенко особисто познайомився з Олександром Слесарем, побажав хлопцеві скорішого одужання, запевнив, що основними принципами роботи фонду є прозорість, відкритість діяльності на всіх етапах.
Каждая копейка – это мое слово как основателя этого фонда, о том, что каждая копейка, пожертвованная любым гражданином на благие цели, она дойдет до адресата.
Наразі фондом розпочато терміновий збір пожертв на лікування хлопчика віком 2,5 роки, який потребує термінової операції на серці.